Здравствуйте, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор короткої бази потужністю двадцять кінських сил Kubota G B двадцять. Дана модель абсолютно в максимальній комплектації, яка тільки була можлива з заводу. І зараз давайте все розглянемо детальніше. Про стан кузова та резини мало що можна сказати. Трактор в рідній фарбі, чудово збережений. Що передня, що задня резина, на ньому ще японська. І давайте про комплектацію. Хоч це трактор і короткої бази, і при цьому у нас буде підсилювач керма, пам'ять задньої навіски, ручна коробка передач з трьома швидкостями вперед, однією назад, дві, два рівня понижаючої передачі та чотири швидкості на вал відбору потужності, одна з яких назад. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання піднімання задньої навіски, відключення або підключення повного приводу, щуп для виміру рівня масла і блокування диференціалу. А також функція оберт на місці. До речі, вона працює лише при включенні понижаючої передачі. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Буде у нас каркас безпеки. Фреза кріпиться на звичайне трьохточкове кріплення. Фреза також гарно збережена, показує стан ножів. Робоча зона даної фрези метр сорок. Боковий гідроциліндр. Керування ним відбувається ось цим блоком, а саме шайба для контролю глибини, шайба в підключення плаваючого режиму, вирівнювання по горизонту, кут нахилу в ручному режимі вправо-вліво, чувствительність та безпечний режим. Безпечний режим – це під час включення задньої передачі навісне обладнання автоматично буде підніматись. Керування навіскою вверх-вниз. Також є газ під рукою та педаль газу під ногою. Ось такий от красень. Фільтра масла ми вже в даній моделі замінили. Це трактор уже свіжої, свіжих років випуску. Вони випускались з кінця дев'яностих до початку двохтисячних. Прогріваємо свічу накалу. До речі, цікавий момент. Оця лампочка свічі накалу в даних моделях не тухне. Трактор заводиться, коли понижаючи в нейтральному положенні. І заводимо.
Давайте послухаємо сигнал. Повороти також працюють з обох сторін. Давайте знімемо тракторець з тормозу і подивимося до навісного обладнання. Опускаємо навісне обладнання. Плаваючий режим виключаємо і перевіряємо ручне керування. Вирівнювання по горизонту та плаваючий режим. Давайте ще перевіримо безпечний режим. Підключаємо його. Вибираємо задню передачу і навісне обладнання автоматично піднялося. Вибираємо понижаючу передачу. Повний привід у нас включений. Можемо увімкнути також розворот на місці. Вибираємо, наприклад, давайте третю передачу. Так як є тут підсилювач керма, керувати трактором дуже легко. Передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні. Працює в обидві сторони. Так, вимикаємо передачу, вимикаємо розворот на місці і ставимо тракторець на тормоз. Тепер давайте включимо вал відбору потужності. Для цього опускаємо навіску. Навісне обладнання опущене, включаємо третю швидкість. І давайте глянемо. І так, кардан крутиться, ножі працюють. Можемо додати газу. Це максимальна швидкість, тут ще є друга і перша швидкість. Вибирати потрібно з урахуванням, на якій землі ви працюєте і з якою швидкістю рухається трактор. Вимикаємо вал відбору і піднімаємо навісне обладнання. Давайте ще заглянемо під капот.
Двигун працює рівно, чисто. І гляньте на стан двигуна. До трактора не лізли, дуже гарно збережений. Радіатор чистий. Акумулятор також заряджений. Знімаємо бокову кришку. Ось паливний фільтр замінений. До речі, їх потрібно міняти кожні сто мотогодин. Масляний фільтр також замінено, його потрібно міняти з маслом. І повітряний фільтр також в залежності від забрудненості. Ось гляньте на форсунки. Паливна пломба. Ну, двигун суперово збережений. На рамі навіть зберігся табличка номера шасі. Виглядає тракторець ніби новий. Актуальну ціну ви завжди можете переглянути на сайті. На сьогоднішній день на Вінницькому майданчику дана модель продається за сім тисяч двісті. І не забувайте про знижку на самовивіз. Ціну я озвучую в комплекті з фрезою і так, як ви бачите цей тракторець. Сподобався трактор? Переходьте на сайт, телефонуйте на номер компанії та заїжджайте на майданчики Totus Traktor у Вінниці та в Одесі. У нас великий вибір японських міні-тракторів. Кожен підбере те, що потрібно йому. Тому очікуємо вас. До скорої зустрічі!